Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування з кількох посилок. Виключай спочатку. Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпаковочка 9 посилочок із Китаю, а саме із сайту AliExpress. Розпочинаємо. Так, і розпочати я вам пропоную із, напевно, самих дорожчих посилочок із цього відео. Спочатку будемо розмовляти про цікаве. До речі, кіт, привітайся з аудиторією. Скажи, хто не підписався на канал, бистренько підпишіться, каже, це нам дуже-дуже важливо. До речі, дуже крутий ніж із попереднього відео. Хто не подивився попереднє відео, будь ласка, подивіться, як купити такий ніж за недорого і дуже якісний. Відкладаємо його в бік, дивимося, що це нам приїхало. По ідеї повинна бути електрична зубна щітка. Коробка так собі, будемо дивитися, що там далі. Ага, зрозумів, це значить у нас є сіра транспортна коробка. Я перед цим у відео десь розповідав, перед цим відео мається на увазі до цього. Десь розповідав, що такі коробки запаковуються для того, щоб зберегти основну коробку. Насправді це неправильне твердження. Вони роблять для того, щоб не сплачувати митний податок. Ну, щоб, типу, на таможні ніяких питань не було. І вони так спеціально кладуть, значить це щось таке не дуже цінне. Тут нам потрібно обережненько відкрити. До речі, я ж вам не сказав, це в нас є електрощітка, називається вона Enchen. Тому що в попередньому відео багато було зауважень, що я неправильно кажу назву. Так, ага, поняв.
Так.
Коробка більше не цікава. Це в нас є інструкція на англійській мові, мега коротка, мега проста, але на зубну щітку, яка ще може бути інструкція. Викидаємо. Дивіться, повинно воно було бути все запаковано, але щось пішло не так. Ось, наприклад, отак воно все повинно бути. Ми беремо так. Значить, дивіться, це, напевно, у нас який колір? Рожевий, світло-рожевий. Ух ти, йо-моє. Ага, я вас зрозумів. Це в нас є щітка ультразвукова, тобто в ній механічної частини ніякої немає. До речі, кабель зарядки micro USB, що вже в принципі вже не дуже популярний роз'єм, але Китай продовжує їх використовувати, напевно тому, що собівартість цих роз'ємів дуже низька. Дуже добре, що накінечник в герметичній упаковці, дивіться, ми бачимо, що в ньому навіть закачане повітря, тобто ніякий там його продавець пальцями не шарудив по ньому. А будемо це ми робити зараз.
Щетина середньої жорсткості. Потрібно сполучити якось насадку, це сюди, це сюди. Да? Так, тут є спеціальний виріз. О, є, але щось воно не. Працює дуже гучно, але працює. Провід нам поки не потрібен, треба її поставити в сторонку. Ми цю щітку ставимо ось сюди. Надіюсь, вона попадає в кадр. Кіт буде охороняти. І будемо відкривати іншу посилку, тому що в іншій посилці теж повинна бути зубна щітка. І в даному відео у нас буде, ну, типу, міні-порівнювання, так? Дивіться, приїхала з дефектом. Тут уже є дуже сильна деформація коробки. Будемо надіятися, всередині все ціле. Порвана коробка навіть тут. Так, буває ще, до речі, таке, що це не пошта так косячить, а Китай таке відправляє. У них на складі воно там десь валялось.
Що ж ми зробимо? Що приїхало, те приїхало. Так.
Виробник у нас, скажіть хтось, як воно читається? Сунжен напишу. Ну давай, я понял. Дана щітка називається Sonic Turblanche чи Turbrush. Мені здається іноді, що мені простіше вивчити китайський, чим англійський. О, це ще не все. Ух ти, дивіться, це в нас є інструкція. Ну тут прям з цією інструкцією начитаєшся багато. Так, все, більше нічого нема. Дуже стильно виглядає. Цікаво, док-станція тут є, а по факту нема. Будемо розбиратись. Про що я вам говорив? Один запакований, два, три. Три насадки запаковано, а четвертого це такий чохол. По-перше, на ній немає вакуумного пакування або навіть такого, що під тиском. І, можливо, продавець її там взяв і отак робив, можливо, собі зуби чистив. Так що такі всі штуки потрібно зразу після отримання дезінфікувати, тому що можна собі заразити, що хочете. Дивіться, док-станції нема. По ідеї, вона повинна зберігатися отак, або в стакані якомусь. І немало важливо, в ній тут вже йде роз'єм, не такий нам стандартний, написано 2 Вт, 5 вольт. Він, типу, як 5,5, як для роутера, але тонший. Я не знаю, як він називається. Значить, не стандартний, не мікро USB, там нічого. Щоб ви розуміли, він геть не мікро USB. І тут така відповідна штука, що вставляється, все зрозуміло. Що про цю зубну щітку розповісти можна? Я такі щітки тримаю перший раз в житті. Вони, типу, як ультразвукові, чи як? Коротше, дивіться, вони чистять ваші зуби шляхом вібрації. Тут така вся вібрація по ній йде. Ну, вібрація така йде, що аж рука труситься, що від одної, від другої. А звук, напевно, вам записався, що жужить воно дуже страшно. У мене перед цим була зубна щітка Oral-B, вроді так називається. І в неї, коротше, ця штука, по якій ви насадка, в ній рухлива, і, як на мене, то така щітка в 100 раз круче, чим оце таке, що жужить. Так, ну що ж, значить, якийсь потрібно зробити тест-драйв. Попробуємо. У нас є стакан води і є дві щітки. На одній зняли ковпачок, на іншій ще зразу зняли ковпачок.
Будемо чистити. А якщо так? Вблизі виглядають приблизно ось так. Зверху це Enchen, знизу це Sony. По ціні будемо прикріпляти скрини. Зараз буде в нас тест-драйв. Взяли скляночку води. Дивіться, яка суть. Є такі самі зубні щітки, тільки прикол в них в тому, що вібрує не оця штука, яка по зубам повинна терти, а сама щітка. Получається, ви в руках тримаєте, вроді воно гудить, все чітко, а по факту щетинки там не гудуть і ніфіга не миють, не чистять. Як можна протестувати зубну щітку? Тим більше, отак, зразу вам кажу, перед дзеркалом чистить зуби ними я не буду. Це не мій контент. Є склянка води. Беремо цю штуку, вмикаємо, шукаємо саме інтенсивний режим. Капельки з неї вилітають. Як на мене, все чудово. Це в інтенсивному вона режимі була. У мене тут уже весь стіл в цій воді. Вібрація на кінець цієї щітки передається чудово, чітко, питань ноль. При тому, що в Enchen три режими роботи. Типу, напевно, слабий, збалансований і якийсь максимальний. На максимальному твориться просто щось нереальне, що тяжко проставити, а проставити можна тільки в сні. Значить, далі. Sonic чи Sony, щось таке. Типу, хотіли зробити Sony, вийшло як завжди. До речі, на коробці я навіть знайшов, написано, що вона Германія. Виготовлена в Германії чи по патенту Германії, непонятно. Ну, явно, що Китай, Германія, це трохи не рядом. Ми її вмикаємо. Шукаю саме інтенсивний режим. Написано white. Наверно, типу, білі зуби, щоб були після нього, чи що. Вібрація є, бризг нема. Тут вібрація більше в руки шарашить, чим на цю штуку. Значить, дивіться, якщо вам цікава моя думка, я вам рекомендую Enchen. Це, по-перше, бренд на голову вище по якості. Якби ви її потримали в руках, то ви б зрозуміли, про що зараз іде мова. По-перше, Enchen намалював, вона отака, все, в коробці вона така. Ці малюють якась док-станція, по факту тої док-станції нема, де ту док-станцію взяти, нічого не зрозуміло. Ідемо далі. Якщо вам цікаво, рекомендація Enchen. А як вона вже буде у використанні, ми, можливо, під відео напишемо. Типу, чудова, або не чудова, або там туди-сюди. Переваги останньої Sony, в ній є 4 оцих картриджа верхніх. Це плюс. Це може, наприклад, одна людина користуватися нею рік. Тобто одна щітка на один рік. Тобто, якщо її міняти, там приблизно раз в 3 місяці. Про них більше нічого розказати не будемо.
А зарядку провіряй.
Вони є? Ні. Вони є, та й хорошо. Зарядка працює. Якщо не працює, напишемо. Ось дивіться, можу вам на камеру показати тільки ту, яка мені подобається. Ми її вмикаємо.
Дивіться, режим переривистий. Ви просто подивіться, як трусяться ці кінчики, волоски. Працює вона просто як сумасшедша. Всім рекомендую, тільки її. Тому що якщо купите ту, то чистити вона не буде. Буде як звичайна щітка, яку можна купити за 20 гривень 5 штук. Камера, мотор, мікрофони пишуть. Погнали. Наступна посилочка у нас приїхала приблизно ось в такому вигляді. М'якеньке, потрібно відкривати дуже обережно, але я вам по секрету скажу, штука класна, в кожному домі є подібна. Але якщо хочете круту, то замовляйте саме таку. Так, <laughs> дивіться, що тут робиться. Кажу відразу, повинно було бути 5 штук. Але китаєць мені пише: дорогий друг, за 5 зірочок, якщо ти мені поставиш, я тобі кладу їх 6. Кажу, поставлю. Кажу, одну штуку дарив подарок і, звісно, поставлю. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми отримали 6 губок, але це не просто так, а потрібно поставити за них 5 зірочок. Вона типу металева. Для чого це робиться? Для того, щоб мити посуд було легше, швидше, швидше, зручніше, краще відмивало. Наприклад, такий бруд, який там засох, застарів і тому подобне. Є петелечки, за які можна її підвішувати. З другого боку дуже м'якеньке воно. Наприклад, цією стороною потрібно мити каструлі або сковородки, на яких є антипригарне покриття. Оцією штукою можна мити тарілки, ложки, вилки, все що інше. Та й все. Що про них розказати? Вблизі вона виглядає ось так. Це таке більш як абразивна губка, щоб застарілий бруд стирати. А це у нас поролон м'якенький, для всього підходить. Чітко. Штуки класні, але все-таки я рекомендую посудомийну машину. З нею життя у вас стане набагато краще, не прийдеться купувати такі губки. Переходимо далі. Наступне в нас є ложечка красива.
Зараз побачимо, наскільки вона у нас красива. Так, не з того боку. Так, рвем. Ні. Угу.
Так, ложечка дуже красива. В описі написано. Наскільки вона красива, можете оцінити ви самі. Зверху є діамант. Ложечка маленька, явно не чайна. Ну, не знаю, може хтось цукор кидає такою маленькою. Я привик кидати трішки більше. В моєму розумінні чайна ложечка повинна бути трішки більше, ніж оце. Так, а далі у нас буде класика жанру. Це є ложечка гітара. Не знаю, чому так повелося, але ці ложечки всім дуже подобаються, і їх всі дуже часто замовляють. Нас просять, щоб ми замовили, ми ще раз замовили свої десь. Ми чи пороздарювали, чи пороздавали, не знаю. Коротко, на кухні я таку не бачив ні разу. Ложка як ложка, деталізація класна. Де попередні ті, які я розпакував, не знаю.
Так, значить, будемо розпаковувати далі. Це в нас є бантик дитячий. Напевно, він комусь потрібен був, можливо, на купон, не знаю. Значить, він виглядає ось так. Так, трішки він при транспортуванні трішечки втомився. Бантик як бантик. Даний бантик купувався все ж таки на купон. Коштував він 3 гривні, і ми надіялися, його не відправлять. Думали отримати компенсацію в 40 гривень, а не тут то було. Думали надурити Китай, Китай надурив нас. Вблизі виглядає ось так, чудовий. Матеріал вроді даже непоганий. Та й все, переходимо далі. Так, далі у нас буде кришечка для об'єктива, але потрібно почекати, ще одна буде. Так, ось теж. Кришечка для об'єктива, для дзеркального фотоапарата або бездзеркального, но з великою оптикою. Це у нас 55 мм, це у нас 55 мм, це щось дуже велике, 72 мм. Нам для камери потрібно 55 мм. Кришечка та й кришечка, коштує недорого. У нас є три розміри. Це буде мені на 55 мм закрить об'єктив, якщо камера не використовується. Бо моя заводська трішки вийшла з ладу. Вони там дуже легко ламаються, всередині пружинка, це таке. І ще одна типу на запас, а цю, напевне, будемо продавати. Так що, кому потрібно, можете написати в коментарях, якось ми з вами домовимося. І наступна у нас буде посилочка, остання, значить, на сьогодні. До речі, я вже знаю, що це, і я впевнений, що люди, які її замовляли, дуже їх чекають. Передаю вам привіт, ви мої щирі фанати. Це у нас є чехол на Xiaomi Redmi Note 11. Крутецький чехол з потовщеними укріпленими кутами. Да і все. Класні чехли, коштують недорого. У нас в групі посилання під них ось-ось недавно було. Можете заходити, дивитися, вибирати, купувати, кому які потрібно. Там на Redmi дуже багато їх моделів, так що я думаю, ви знайдете щось для себе толкове. Наступний чехол, це вже в нас іде на Xiaomi Redmi Note 8. І в нас навіть є, як його провірити. Беремо ось такий чудовий телефон. Ви просто подивіться, які ці гарні кольори. Так, ух ти, дуже-дуже плотний. Ну, виглядає він чудово, дуже класно. Набагато красивіше, чим уже ті старі, які, знаєте, від часу трішки жовтіють. Виглядає він приблизно ось так. Все, що я вам хотів донести, це те, що він не псує ваш колір телефону і в свій час його захищає, все чудово, але дані чохли потрібно там міняти раз в рік. Та живий приклад.
Новий чехол виглядає ось так. Взагалі прозорий, все чітко. Старий чехол, якому 2 роки. Ви просто подивіться, як він заношується. Ну, цим все сказано. Просто його потрібно замовляти регулярно, один чехол в рік, міняти, і телефон у вас буде як новенький, все буде чудово. До речі, цей мені подобається більше. Не знаю, можливо, це тому, що в ньому є посилені кути, а можливо, тому що він виготовлений трошки якісніше. Але має місце бути, що той, що той, на будь-який телефон, все чудово. На сьогодні в нас з розпаковками все. Хочу вас попросити підписатися, будь ласка, на наш канал, ставте свою вподобаєчку. Якщо ви на нас підпишетесь, ви нам дуже допоможете в розвитку каналу. І відео будуть виходити частіше, бюджети будуть трішки більшими. Дякую.